Я сподіваюся, що фокус на мені. <laughs> Так, новорічні носочки для настрою. Окей, так, поїхали. Привітик, мене звати Анфіса, і, скоріше за все, ви про це знаєте, як мене звати, тому що, вірогідно, ви мої друзі, які зайшли на мій канал, щоб подивитися відео про навчання в Великобританії. О боже, о боже, я знімаю це відео. Так, сьогодні ми поговоримо про плюси, мінуси, очікування, реальність навчання в Шотландії, тому що я навчаюся саме тут. І поїхали! А перше, про що хочу розповісти, це те, що коли ти уявляєш собі університет в Великобританії, ти думаєш собі, ого, напевно, там величезний кампус, як в Хогвартсі, і, скоріше за все, там якісь супервикладачі, професори із Оксфорда, і Гарварда, і все таке. І ти думаєш, типу, ого, там, напевно, дуже умні студенти, дуже всі такі розумні. І що я хочу вам сказати, так, кампуси дійсно є дуже старі, тут є дуже старі університети, мій університет доволі новий, тому в мене просто суперсучасний кампус. Дуже красиво, у нас дуже красива бібліотека, про це трошки згодом, але таке очікування, типу, ти попадаєш в такий неймовірний світ, і на перший погляд воно так і є. Але насправді студенти абсолютно звичайні, такі самі студенти, як і з інших країн. А, крім цього, у нас дуже багато міжнародних студентів, тому це відчувається, ну, типу, така супер міжнародна спільнота. А крім цього, викладачі дійсно є з крутими якимись досягненнями, але такі самі звичайні викладачі зі звичайним ставленням. Тому якби не треба себе отак такі зависокі очікування ставити про те, та, що це якийсь неймовірний рівень. Насправді це не так, та, ну, типу, та, дійсно сучасно, красиво, але нічого такого, типу, <gasps> нема. От, на рахунок реальності, та, це все є, студенти є різні, так само, як в Україні, є люди, які хочуть вчитися, є люди, яких нема, ну, які не хочуть вчитися, та, у яких немає такого бажання. Цікаво, цікаво на це подивитися та порівняти, наприклад, хто навчався до цього в Україні. Перший раз понавчатися за кордоном прикольно, бо я перший раз навчаюсь. От, це щодо такого, та, тобто я там з дванадцяти років уявляла собі щось таке неймовірне, насправді все, ну, звичайне, та, тобто звичайні люди, та, звичайні студенти, звичайні викладачі. От, далі хотіла поговорити за якість навчання, за рівень якості навчання, за бібліотеку, викладачів, та от як це все виглядає. М-м, якість дуже якісна, <laughs> скажу чесно. Тобто у нас, при тому, що у нас очне навчання, тобто в університеті, у нас є онлайн-додаток. Крім додатку, у нас є онлайн-сайт, крім сайту у нас є онлайн-платформа для навчання, де є всі матеріали, всі книжки, доступ до всієї електронної бібліотеки, зв'язок з усіма викладачами вчасно. А, не знаю, у нас є додаток, в якому є доступ до всіх студентських організацій, до всіх спортивних груп. Тут величезні організації, їх дійсно дуже багато, і вони дійсно працюють.
Доступ до твого розкладу персонального в цьому додатку. Тобто це все супер класно і якісно зроблено. От, крім цього, у нас є дуже багато допомоги від самих викладачів. Вони дуже активно залучені в процес того, щоб студенти реально спробували щось взяти. Та? Тобто в тебе є персональний т'ютор, на кожного студента є персональний т'ютор, який відповідає за допомогу йому, саме не навчальний, а який просто допомагає тобі розібратись з тим, там, як подати документи, як там, не знаю, знайти щось та, в університеті, що тобі треба. Тобто з будь-якими питаннями це як такий твій персональний ментор, щось таке, який тобі допомагає. Самі викладачі націлені на діалог, націлені на допомогу, та вони завжди відповідають, всі дуже дружелюбні. Це така неймовірна, приємна особливість Шотландії, та те, що люди дуже привітні, дуже приємні, завжди хочуть допомогти, дуже відкриті. Звісно, з такого, що дійсно відчувається, та, тобто це країна з дуже високим рівнем толерантності, та, і це дуже відчувається, і це дуже круто. Крім цього, те, що бібліотека, вона велика в кампусі в самому, і окрім цього, у вас є доступ до всіх книжок, і навіть більше онлайн. Вам не треба якісь там танці з бубнами робити, щоб знайти ці книжки, просто заходиш на сайт і шукаєш все, що тобі треба. О, далі про те, що цікаво ще оцінювання, та як це тут відбувається. Оцінки всі анонімні, та, тобто ти надсилаєш роботи анонімно, і це дуже класно, <laughs> тому що немає ніякого передвзятого ставлення, нема корупції. А, і завдання оцінюються по конкретним критеріям, та? Тобто не бо вчителю так захотілось, та? А тому що у тебе дійсно є прописані критерії, яким ти маєш вимоги, та? Які ти маєш виконати, і якщо ти їх всі виконаєш, у тебе буде високий бал. Ще з такого цікавого, в них за семестр ніхто не отримує дев'яносто балів, як в Україні, чи там вісімдесят, в них шістдесят-сімдесят балів, це нормальна оцінка, сорок балів, мені здається, це мінімум, та, тобто нижче таке оцінювання, і за оцінками ніхто не женеться. Тут нема такого, що типу я маю отримати оцінку, все таке. Тут все на розслабоні, тут всі розуміють ситуацію, там щось помогти. Дедлайни, звісно, є, та, але ну, пропусти, в тебе є можливість late, late подача, та, коли ти просто подаєш пізніше, пояснюєш причину, тобі можуть знизити бал, але це не проблема. Якби якщо була якась ситуація, та, коли тобі треба було здати пізніше, взагалі не проблема. До цього ставляться абсолютно спокійно. А також, що цікаво, тут відвідування під час лекцій чи семінарів, та, тобто лекції, по-перше, всі онлайн. Тобто тобі не треба приходити, їх навіть не треба слухати в одночасному онлайн-режимі, та, тобто ти просто слухаєш записані лекції. Приходити на семінари потрібно, але на семінарах ти не отримуєш, не, не отримуєш оцінки, вони просто дивляться на те, що ти відвідуєш їх заняття, вони дивляться на те, що ти активний типу студент, ти береш участь у курсі, але вони не ставлять за ці оцінки. Та? Тобто мінімум має бути відвідуваність сімдесят відсотків, мені здається, від всіх семінарів, та, які були, зазвичай це раз на тиждень. А, і просто, щоб ти приходив на заняття, та, тобто ти брав якусь участь активну там в обговоренні, але це не обов'язково, за це не ставиться оцінка. Головне, якби факт того, що ти прийшов, і щоб це було сімдесят відсотків.
На рахунок самих занять. Дивовижна річ, в Україні я навчаюсь п'ять днів на тиждень, а в Шотландії я навчаюсь два дні на тиждень, а іноді один. І за цей один день в мене всього три семінари. Ну, часто так буває, що в мене тільки один день, коли три семінари і все. Чому? Тому що в мене за весь семестр три, увага, три предмети і все. Окрім цього, у них дійсно працює оця там болонська система чи оцінювання І К Т С, я не знаю, як воно там пов'язано, та те, що у них тут є вільний вибір, предмети вільного вибору, і вони реально працюють. Та? Тобто це предмети, які ти можеш обрати з будь-якої спеціальності, з будь-якого факультету, просто собі додаткові, які тобі цікаві, та? Щоб твою спеціальність зробити унікальною. За рік у нас іде два семестри, по три предмети кожне, та? Тобто за рік всього шість, шість предметів. І якщо в цьому одному семестрі у тебе три предмети, один предмет обов'язковий і два ти обираєш будь-які. Та? Тобто, якщо в мене спеціальність Film and Media, пов'язана там з медіа штуками, та, я собі додатково обрала журналістику і education, ну, типу освіту, те, що мені цікаво, та, щоб поєднати з цього спеціальність, яка мені цікава. Можна обрати будь-які предмети, екологію, математику, ну що завгодно. Тобто ти сам собі робиш цю програму, і це дуже крута штука, вона реально працює, та, тобто у кожного студента свій унікальний графік. Крім цього, знаєте, тут нема такого відчуття, що в тебе є група, і от ви такі прям друзі, та, тобто у вас є спеціальність ваша, ваш рік, та, і все таке. Тут такого нема. Чому? Тому що в них на кожній спеціальності є люди з всіх чотирьох років з різних спеціальностей. Та, тобто немає цього відчуття такої дружності групи, та, тому що ти постійно з різними людьми на різних предметах. Але при цьому у них дуже багато студентських організацій, і люди зазвичай якось знаходять собі друзів там, от в цих студентських організаціях, бо в них є навіть, от у нас в університеті є група любителів Тейлор Свіфт, група Шерлока Холмса, група, е, боже, я вже не пам'ятаю, там якісь мемологи, щось таке, ну тобто на абсолютно на всі-всі інтереси, які можуть бути, у нас це є, і воно працює, ти туди можеш долучитися в будь-який момент. Але при цьому ти повинен заплатити членський внесок, і там це по-різному залежить від організації. Та? Тобто, якщо є студентські організації, та, просто якісь там такі простенькі, та, де нічого робити не треба, це обговорення, якісь щось таке. Там може бути там п'ять фунтів, п'ятнадцять фунтів на весь, на весь рік. Та? Тобто, а є такі організації, як, наприклад, з кінного спорту, у них є спортивна група з кінного спорту, в них взагалі весь спорт, певно, є, певно, штук сто організацій спортивних, на всі види спорту, навіть на ті, які я не знала, у них вже вони є. І оця, наприклад, кінна спільнота, та, ти там платиш якихось шістдесят фунтів на рік, і плюс ти платиш за кожне заняття, наприклад, з верхової їзди, але при цьому ти береш участь у змаганнях, ти там можеш займатися якимись освітніми проєктами, та, там, з іншими людьми з цієї спільноти. Це круто. От, на рахунок складності навчання, та, те, що мене часто дуже питають, та, Анфіса, як тобі складно, не складно? Мені легко. <laughs> Мені дуже легко по зрівнянні з Україною, мені дуже легко по зрівнянні з Могилянкою. Можливо, Могилянка – це рівень, мені хочеться в це вірити, та, що у нас якісь складні завдання.
Не впевнена в цьому, та, але мені тут точно легко. Тобто завдань небагато, напрягу нема взагалі. Тобто я взагалі не парюсь за завдання, не парюсь за відвідування, ще за щось, ще за щось. Та, і в мене при цьому нормальні оцінки. Я абсолютно комфортно навчаюсь, та, тобто без цього підвищеного рівню стресу. І це дуже класно. Але при цьому відчувається оце, що на тебе ем, якби таке незасвоєння матеріалів. Та не те, що хочеться, щоб на тебе давили, та, але от все одно якось замало інформації, можливо, надається. Та? Тобто вони, вони якби дають якісь базові речі і кажуть, якщо цікаво, якщо ви хочете, ви можете дізнатися більше. Та? І ти щось і читаєш, але це ніяк не перевіряється, ніякі завдання на це не даються. Та? Тобто немає цього відчуття поглибленого вивчення. Але при цьому дається всього три предмети. Та? Які три предмети, і ви їх весь семестр повільно розмусолюєте собі все, ви там розбираєте. Та? І через це, от та, тобто плюси, в принципі, ви почули, та? Тобто якість навчання, круті викладачі зацікавлення, класна бібліотека і так далі. Та з мінусів те, що оце відчуття такої повільності, такої пасивності в навчанні через те, що немає ніяких активних завдань. Крім цього, у них дуже багато теорій, дуже багато теорій, практики взагалі майже нема. Завдання творчі можуть бути, та, тобто ти можеш там сам вибирати, як робити якісь завдання, це круто, але при цьому дуже багато теоретичної частини. Та? Тобто, наприклад, моя спеціальність, вона доволі практична, та? Тобто в Україні навчаюсь на піарі, тут теж пов'язано з медіа, та? Тобто в цій сфері треба багато практики, багато пробувати. Завдяки тому, що у нас багато теорій, це доволі складно. Та? Або, наприклад, предмет education, пов'язаний з освітою, та? Ми там говоримо про освіту в школах і так далі. Хочеться більше практики, якихось групових завдань, у них це все дуже зазвичай індивідуально, по-перше, така штука. І, по-друге, це все дуже, дуже теоретично. От, в принципі, основні речі я так розказала за те, що я хотіла сказати. Я впевнена, що є ще багато запитань про те, як же тут все-таки все влаштовано, тому пишіть коментарі, пишіть мені повідомлення, я з радістю зніму ще відео, де детальніше розкажу про щось, тому що мені це цікаво. Це дуже цікавий досвід спробувати себе в навчанні в іншій країні, в іншому середовищі. І я безмежно вдячна шотландському уряду, який дозволив <laughs> цьому статися. Для українців є така можливість. От, і тому, якщо цікаво ще щось дізнатися, обов'язково пишіть. Дякую за перегляд!